Вітаю вас, друзі! Сьогоднішній день просто прекрасний. Не було скільки сонечка, а сьогодні наче заказала. Дивіться, як гарно. Птички співають. Земелька така підмерша трішки, але класно. Сонечко просто клас. Друзі, запрошую вас сьогодні зі мною на прогулянку на підході до лісу. Ну, це просто день супер. Так, будемо ходити, гуляти, дивитися, що нас у лісі сьогодні чекає. Але вже насолода просто. Зараз я вийду, покажу вам красиво здалеку. Ой, оце сонце. Дивіться. Ой, клас. Уже настрій. Ой, уже тепло. Ну, на сонечку просто жарко. Не вгрузаєш, немає. Ходиш тут, поки дійдеш, он, дорога така перерита. Але вона підмерзла. О, на неї стаєш і не вгрузаєш. Клас. Так, вперед, друзі, йдемо дивитися, що нас чекає. Але в лісі просто насолода. Так, друзі, вперед. Всіх запрошую. Клас. Просто клас. Так, і дивіться, що я тут знайшла. Кого я тут знайшла. У нас тут, дивіться, красунчик. Люди добрі, двадцять шосте грудня. Ну це зовсім. Я в шоці, дивіться. І гарненький он який. Ну, а дивіться, який. Ой, а ну. Ось вам і опенічок. Ой, пахне як. Вижив. Дивіться, щас обріжу його і... А ну, щас тут ще подивлюся, може, ще де грибочки. Але бачимо, звісно, важко їх тут видно, бо все листя вже опало. Так, а ну дістаю. Отак йому тут затишно, да. Ніжки оці темненькі пообрізаю, а то все у нас гарненьке. Клас. Пахнуть як. Так, дивіться. Ой, гарненькі. Ой. І молодесенькі які, дивіться. Ой.
Опеньок осінній. Так, уважно дивлюся, тут от теж трішки знайшла. Зараз піду положу до тих, що перед цим знайшла. Оце вам і опенічки. Так, дивлюся, треба бути уважними, бо ж нічого не видно. Ну, що ви скажете, двадцять шосте грудня. Да. Так, і ось сюди в нас теж вони під листячком приховались. Ой, гарненькі які. Дивіться, ідіть до мене. О, ну оце ніжки пообрізать. Бачите, ніжки вже вони, це, а шапинки забрать. І так добре, ну двадцять шосте грудня, люди добрі, і ось сюди. О, щас ніжки пообрізаю, а шапинки заберу. Дивіться, опеньок осінній. Боже, клас. Тихо, тихо. Супер. Іду, дивіться, іду по лісу, просто насолоджуюся. Так, щас пройдусь тут. Може, ще що назбираю, але ну весна. Весна у лісі просто. Ну клас. Так, друзі. У таких хащах брожу, багато гілочок так нападало. Думаю, ну похожу, може тут фламулінка, але не спішу. Знаєте, потихеньку. І отак мені лісовичок дарує отакі гарні грибочки. Так, дивіться, які молоденькі, гарненькі. Ой, клас. Молоденькі, молодесенькі, дивіться, які два букетики гливи. Лісова глива. Ану. Ой, як вона пахне. Боже, яка вона пахуча. Ой, в мене є відео, де я про неї розказую, яка вона корисна. І дивіться, які красиві, красиві. Клас. Такою гливою можна робити довго фотошоп. Так, довго я не буду робити, бо я хочу так спокійно походити, погуляти по такому весняному, ну прям двадцять шосте грудня. А у нас такий весняний лісочок. Так, знімаємо. Ану.
Так, акуратненько. О! О! Дивіться, які букетики. Відламала. Дивіться, які гарнесенькі. Клас. Глива. Так, беру тепер ще цей букетик. Так, відламую його. Ану. О, це і прекрасно. І дивіться, таких два гарних букетика гливи лісової на одному місці. Зараз покажу вам. О, краса. Дивіться. Так, а тут у нас, бачите, вже оленячі ріжки, які вже доживають, старенькі. Цей вже в нас, дивіться, наче кущик, вже потух. Але що саме цікаве, дивіться, іду, думаю, о, он глива виглядає. Дивіться. Зараз я вам її покажу гарно. Бачите, який в неї колір знизу. Ось одламала кусочок. Дивіться, це у нас глива жовта. Вона не їстівна. Бачите, який гіменофор у неї? Зараз я ще там відламаю, вам покажу. І вона реально і зверху така, ну, знизу дуже видно цей жовтий колір. Прямо аж оранжевий такий, да? І зверху теж такий, називається глива жовта. Вона не їстівна. Зараз я відламаю, отут краще видно, сонечко сьогодні. Ось такий вона має колір. Росте, бачите, як звичайна глива. Он, видно, я одламала, там жовта-жовта вона всередині. Он. Це, по-моєму, один вид тільки гливи не можна їсти. Це глива жовта. Ну, але хто не знає, ну глива да й глива, бачите, ну глива. Але це жовта. Зараз я відламаю її кусочок, попробую краще. Ану, ану, мерзла. Ну, бачите, неудобно, вона дуже глибоко врослася.
Ну, жовта. Ну, реально жовта. Бачите колір? Жовта. І вона не їстівна. Вона надламала, але просто, бачите, ви самі, вона так глибоко сидить там, що я да ще й мерзла, я її не можу нормально відламати. Ну, я думаю, все рівно ви зрозуміли, що вона, бачите, у нас реально, ну, жовта, така оранжева. О, все, йдемо далі. Ну, запах гарний. Запах, ну, гарний, грибний гарний запах, але вона не їстівна. Так, оце у нас, дивіться, які красиві. Ось така, да, експозиція красива. Дивіться, покажу вам трішки краси. Ой, дивіться, оленячі ріжки. Ой, красиві, да? Ну, звісно, вони вже не їстівні, бо вони вже старенькі. Але дивіться, всі покоління такі, да? Ось сюди. Бабуськи, мамуськи, ну, дітки, найця будуть дітки. Але красиво, да? Я оце з вами роздивляюся ці оленячі ріжки старенькі, воно теж. І не бачу. А тут у мене перед носом, дивіться, глива. Ну, тільки починає рости. І ось тут обов'язково на це місце треба ще прийти. Бачите, ось сюди, ось сюди зараз. Я тут не була вже, ну, не знаю, сюди наверх не піднімалася вже, мабуть. Да не знаю, вже не пам'ятаю, коли піднімалась, заходила в цей ліс. Так, а тепер така погода, що хочеться гуляти, так забрела сюди. Але тут цікаво, бачите, скільки. Ой, красиво як, да? Ой, подобається. Красиво як. Ой. І так сонечко, я вам так ще на сонечко. І красиво. Так, друзі, бачу якесь диво. І диво бачу, яке. Ой, зараз разом підемо дивитися. Диво, бо красиво. Я зрозуміла, що це у нас там так росте красиво. Ну, але диво, дивіться, красиво як. Ой, дивіться. Ну, не диво. І ще бачу, до речі, там далі. Щас я вам покажу. Давайте це близенько подивимось, а тоді ще покажу, бачу те щось цікаве. Ой, ну дивіться, як красиво.
Ой, гарно як. Ну дивіться. Ой. Ой. Ну, і вже дерево пропадає геть. А у нас тут така краса. Дивіться. Ой, красиво як. Дивіться. Теж, дивіться, вже спори. Ця травичка викинула. Але ж дивіться, яка краса, да багато як. Тільки подумала, думаю, ой, місце таке, що немає фламуліни. Геть піднялась лісочок, да? І подивіться, скільки її тут багато. А красиво як, дивіться. Ну красиво ж, дивіться. Красота яка. І тут гарненька. Дивіться, трошки мерзленька. Тут уже вона он підсиха трішки, але дивіться, все дерево. А тут он які гарні великі. Ай, красиві які. Дивіться, скільки багато. Так, не буду дуже зрушувати. І отам я бачу. А ні, там нема. Але дивіться, он скільки міт... Ой, буде. Бачите, робота, яка робиться грибочками, щоб все, всі листочки, вони перероблялися, і щоб нам було чим дихати. Дивіться, краса яка. Ой, як красиво, да багато як. Ой, дивіться, красиво. Тут цю можна зняти. Ой, дивіться, бачите, що робиться? Це все грибочки, це їхні, це їхні міцелій, щоб вони росли. Не буду одламувати, хай так буде, а потім притулю, як заберу. Дивіться, як красиво, краса, клас. Дерево у фламуліні. Це щас в мене роботи буде. Дякую. Клас. Так, друзі, почала знімати. Дивіться, який букет знизу. Капець. Бачите, які корінці в нього? Цього грибочка, як він глибоко росте отам у дереві. Бачите, це все міцелій. Зараз заверну листочками. І тут у нас, дивіться, що робиться. Я вам показую, що які великі букети. Дивіться, яка краса. Ух ти!
Букети ще, дивіться. Клас. Я казала вже, як ідете в гості до любителів грибочків, отакий букетик, да, красиво оформили його і принесли. І людині себе буде, знаєте, як побалувати, да, приготувати щось із них. І краса. Ай, клас. Отакі букетики. Так, друзі, зараз буду збирати, знімати, потім покажу вам скільки, бо ну, це важко реально тут знімати і вам показувати, як я знімаю, бо великий дуже урожай. Так, друзі, працюю і потім все покажу. Ой, друзі, дивіться, зібрала я. Скільки багато грибочків. Дома, звісно, буду перебирати. Ті я акуратненько відрізала. Це в мене лісова шаурма, дивіться. <laughs> Ну, забрала меншенькі, бо коли я ще прийду. А ці, дивіться, які красиві, молоденькі. О, ну, не шаурма, лісова шаурма, реально, дивіться, які красиві. Що вони оце? Ось, дивіться, дорослі, які красиві. О, клас. Так, друзі, все, ховаю свій урожай, дивіться, скільки багато. Реально, дивіться. Клас. Все, забираю, йду далі. Ой, оце вже йду. Сказала, йду і все, все оставляю і йду. Ну, але як же йти, коли, ну, пройти повз гливу. Да, ось до мене глива. От і все. Так, іду вже на вихід точно, але очі бігають туди-сюди, дивляться. А, гарненька. О! І на виході з лісу знову мені зустрічається фламуліна опеньок зимовий. Звісно, я його забираю. Друзі, я думаю, вам прогулянка сподобалася. Тому, будь ласочка, ставимо лайк, пишемо коментарі, також ділимось моїми відео і, звісно, запрошую до себе нових підписників. Друзі, хочу поздоровити вас усіх із наступаючим новим роком, побажати всім вам миру, миру в нашій рідній Україні, побажати всім здоров'я, побажати і миру в ваших родинах, в ваших серцях. І також хочу, щоб поряд з вами були люди, які завжди вас підтримують. Друзі, до нових зустрічей!